Так, говоримо далі про російських мобілізованих. Їх продовжують навчати на старезних танках радянської доби Т п'ятдесят п'ять. П'ять машин виставили в ряд на вогневій позиції, інструктори проводять стрільби. Перш ніж здійснити постріл, треба виконати безліч рухів, які у більш сучасних машинах, звичайно, виконують автоматизовані системи. Тривалість життя такого танку на полі бою до трьох хвилин. Далі Т п'ятдесят п'ять, в якому на непередбачений динамічний захист, перетворюється на металобрухт, а екіпаж чотирьох танкістів гуртом вирушає до пекла. Нагадаємо, начальник ГУР Кирило Буданов під час Ялтинської європейської стратегії повідомив, що професійна армія у росіян закінчилася ще минулої осені. Тепер здебільшого воюють мобіки і на допотопній техніці, яку вдається зняти зі зберігання, розконсервувати, ну якщо ж там все не покрадено, то якось відновити. І ось п'ятдесят п'ять, Т п'ятдесят п'ять прибули в Україну із Забайкалля.